На автотрасі Київ – Чоп у межах області розпочали ремонтні роботи з ліквідації вибоїн. Нині на ділянках траси працюють до 13 бригад ремонтників, які вже встигли ліквідувати ями на площу у майже 1500 квадратних метрів. Верхній шар покриття цієї ділянки автотраси Київ – Чоп дуже зношений. Там постійно з'являються нові ями, каже виконуючий роботи Сергій Чайківський.
Ну, за день близько 15-20 метрів квадратних ми проводимо ремонту однією бригадою. Наша ділянка від 103 до 153 кілометра. Це 50 кілометрів у нас автомобільної дороги Київ – Чоп. Постійно з'являються нові ями, ну це десь близько 50 квадратів ще є у нас ямковості.
Юрій Скоблянський за кермом автомобіля майже 50 років. Чоловік каже, ями на дорогах з'являються через інтенсивний рух автомобілів автотрасою та несприятливі погодні умови.
Чим кращі дороги, тим краще їхати. Зараз що сніга, дощці посипаються солями, ямки вибиваються.
Капітальний ремонт автотраси Київ – Чоп проводитимуть навесні цього року, говорить речниця служби автодоріг області Світлана Чернях-Кондрацька.
Це вимушений такий захід, тимчасовий, адже вже найближчим часом буде проведено поточний ремонт із заміною верхнього шару проїжджої частини автомобільної дороги М06. Тендер вже оголошено.
Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.